І по-мадярськи говоримо, і по-русски, і по-українськи вже як іде, помішано.
По-моему, и так все понятно.
Не знаю дуже по-українськи, так що.
Ну, мы по-украински не понимаем, так.
Я владею латынью, <laughs> все, и поэтому я любой перевод себе соображу.
Ну, как я был русский, так и буду на русском. То бендеры говорят по-своему, у нас так и будет раз, раскол, как говорится.
Як користуватися новим законом, приклад показали в Одесі.
Одесса сегодня является первым городом, не только в Украине, но и всей планете, который начал реализацию закона об основах языковой государственной политики.
Нет никаких сомнений в том, что это решение поддерживает подавляющее большинство одесситов.
Але не всі.
Вже вкрадено все!
Перформанс мовних опонентів депутати не оцінили. Вирішили російській мові регіональною бути. З ланцюговою реакцією на Сході не забарилися. За Одесою та Одеською областю узаконювати російську взялися у Донецькій, Запорізькій, Херсонській, Дніпропетровській, Луганській областях та в Севастополі. На черзі Харків та Крим в цілому. Доки на Сході реалізовують мовний закон, на Заході пишуть юридичні звернення, аби його ж скасувати. Депутати Тернополя та Львова з понеділка йдуть до суду.
До Вищого адміністративного суду звернення щодо порушення процедури прийняття закону і також до Конституційного суду України.
Болгари в Одеській області теж хочуть до суду. В Ізмаїлі їм не вдалося узаконити рідну мову. Коли на сесії міськради вони запропонували надати статус регіональної болгарській, головуючий застеріг не розбурхувати національні пристрасті.
Я хочу предупредить о тех последствиях, которые вы пытаетесь сегодня внести в национальный уже вопрос рассмотрения. Вопрос не, не поддержан.
Нацменшини не здаються. Татарські лідери в Криму закликають чиновників вчити одразу три мови.
Я буду выступать на всех трех языках, которые буду считать необходимыми.
Збагачувати іншомовний запас мали б і чиновники на Херсонщині. Там хочуть узаконити рідну мову татари і турки. В Ужгороді угорці на швидкоруч пишуть необхідні звернення.
Ми подали заяву в відповідні установи, тобто в обласну раду, декілька районних, міських та сільських рад, де ми ініціюємо розгляд заходів.
А от серед закарпатських румун завзятих реалізаторів мовного закону наразі немає. Вони побоюються, аби не втратити хоч те, що зараз мають на українській землі.
Оставьте нам школы на румынском языке, проспонсируйте наши газеты, которые не выходят, потому что нету денег, и помогите сохранить те традиции, которые остались еще у нас.
А заигрывать с нами, с румынами, не надо.
Загравати з румунами, словаками чи угорцями ніхто й не планував, підтверджують в партії влади. Закон ухвалили в основному задля російської, врешті зізнався один з регіоналів.
сорок шесть миллионов людей понимают два языка – русский и украинский. Не венгерский, не румынский, не еврейский, идиш или иврит. Эти языки понимает лишь горстка людей. Мы говорим о двух языках, которые понимает весь народ.
Ті, хто на Сході впроваджують мовний закон, теж не приховують. Регіонального статусу потребує лише одна мова.
Речь не стоит о том, что вводить второй, там, татарский, армянский или азербайджанский язык. Речь шла о том, что русский язык всем понятен.
Краснолуцький мер пишається. Її місто було другим після Одеси, де російська отримала статус регіональної. В аптеках засвідчують, місцеві пенсіонери не дочекаються, коли в усіх ліках будуть російські чи двомовні інструкції.
На русском языке. Мы можем ее перевернуть, она идет уже для Украины на украинском языке. То есть это очень удобно.
Медична інструкція – один з небагатьох документів, які перекладатимуть власним коштом виробники чи імпортери. В основному ж за мовний закон доведеться розплачуватися платникам податків. Місцевих керівників, які вже мають російську за регіональну, це не лякає.
Я думаю, мы готовы выделить столько, сколько потребуется. Я не буду вам называть конкретных сумм.
Оскільки обійдеться державі втілення в життя мовного законопроекту, його реалізатори ще не порахували, або ж порахували, але суми оприлюднювати не поспішають. Голосуючи за надання російській мові статусу регіональної, депутати в Одесі, Донецьку чи Запоріжжі не запитали у людей, а чи готові вони з власної кишені платити за язик. І як багато сімей можуть відмовитись від ось такого кошика з харчами заради одного аркуша документа регіональною мовою. Адже переклад однієї такої сторінки тексту коштує приблизно стільки, скільки ось цей життєво необхідний набір.
На ринку переклад починається приблизно від вісімдесяти-ста гривень за сторінку. Звичайно, якщо перекладати з української на російську, наприклад, в країні, напевно, багато безробітних філологів, які можуть дозволити собі взятися за дешевше, але все одно гривень сорок-п'ятдесят за переклад однієї сторінки тексту – це абсолютно реалістична цифра.
Удвічі або й утричі дорожче доведеться платити за переклад з рідкісної мови, якщо перекладач знайдеться. Прем'єру Миколі Азарову депутат Геннадій Москаль написав звернення на ідиш. У глави уряду проблем з розумінням може й не виникне. В Кабінеті міністрів знайдуть і гроші, і фахівців. Але якщо на місцях таких, як опозиційний депутат, виявиться багато, ситуація буде доведена до абсурду.
За тієї кількості паперів, яка тепер теоретично може виникнути, це роки.
Роки витрачали на те, аби по всій Україні державною мовою видавались підручники, документи, офіційні рішення, згадує дослідник мовних процесів. Тепер доведеться повертатися в минуле тим, хто живе на Сході.
Цей закон буде сприяти подальшій русифікації цих регіонів. Я бачу особисто, ну, досить сумну перспективу такої ольстеризації країни, тобто формування двох націй в одній країні з абсолютно різними цінностями, з різними орієнтаціями, з різними дискурсами.
Вона дуже красива, тому мені подобається.
Милозвучна, чудова, вона захоплююча.
Я би слухав і слухав її без зупину.
Почему же мы на ней не разговариваем?
Ірина Герасимова, Лілія Прокопенко, Юлія Крючкова, Галина Ярцева та Микола Лебедєв. Час підсумки.